Так, ну що, друзі, привіт! Ми вже прийшли з супермаркета, трішки я швиденько закупився, розкупився, інший такий формат вам трішки зняв для легких очей, щоб недовго дивитися ці розпаковки. Спонсор, спонсор нашого звуку, гарного звуку, фірма Боя. Дивіться, такий мікрофончик, на який я і записую весь контент для вас. Дякую всім, що пишете свої коментарі. Дякую всім, що підтримуєте мене в <clears throat> виборі кинути курити. Сьогодні п'ятий день, тож почнемо. Так, фрукти нам не треба, треба відкласти фруктики. Швиденько, що ми сьогодні скупили? Подивимося. Ой, сьогодні міні така буде розпаковочка, я думаю. Да, так, міні-міні-міні до міні. Так, це мені мало мішає трішки ця штука. Треба мені її відсунути. Так, е- Флорасепт фюрду на ванну. Е, далі е, Флорасепт на кухню, на кухню. Так, у мене то все йде, так хімія йде, тільки багато роботи. Так, новинка на, на той протеїн дев'ять нуль. Тоже дев'ять нуль від фірми Питтюш, Туруруди, хто знає. Це вже протеїн руди. Тут є о, сирочок глазурований, творог унутрі, ну і вже є і протеїн, так як я вже починаю помалі-помалі качатися, приходити до форми, тому що кидання курити це дуже, мені дуже важко це все йде, звісно, не буду брехати. Але, але треба, треба, треба. І більше Займатися спортом, тому що дуже у мене велике бажання е, їсти. За що того, що нікотин не попадає в мій організм, мені дуже важко. Вже набрав один кілограм, мене це взагалі не влаштовує від слова взагалі, тому я вже упорно більше тренуюся. Так, пергамент дві штуки по тридцять метрів, тридцять вісім штук по сорок два сантиметри, будь ласка. Далі. Муштар від фірми Універ. Ну, гірчиця така, але венгерська, не дуже така, як у нас українська, не сильна. Така до сосисочок. Так, бреф, три штуки, раз, два, три. Я взяв Доместос. У минулій розпаковці я вам показував. Воно дуже було круто. Воно то тепер у мене є. дванадцята година. Час обідати, а обіда ще не привезли. Чекаю дуже. Боже, як пахне, як... Боже, як раніше. Пам'ятаєте, утьонок так, як раніше. Дуже, як в школі у нас так пахло-пахло в туалеті. Привіт, ЗОЖ номер сім. Е, так, богачики такі сирні, е, сімсот грам із сиром ставлю сразу у морозилку, бо розтають. Далі е, картопелька. Це по купонах я взяв. Картоплю взяв по купонах, було мінус десять відсотків із суми на ці. На картопельку. Дві пачки взяв. Дві такі у морозилку. Інколи, знаєте, це зігзаг, а це стейк фрі. Це до стейків, а це так просто можна поїсти до фільму. То взяли такі дві пачки. Одна більша, одна чуть-чуть менша. Це все те, це шпар. Сосисочки а, дуже люблю взагалі цієї фірми, Регно, це німецьке. Гаранція Юбенвірш вісімдесят шість відсотків, вісімдесят два свинятини, чотири відсотки телятини. Ось такі сосисочки. Я дуже люблю ще в Франкфурті брати. Дві штуки теж було мінус десять відсотків. У мене були купони, то взяв, тому що вони чуть-чуть дорогі, звісно. Ну, коли купони є, то... Боже, що я знаю, що я цього не бачив вже два роки. Не було в Європі, не знаю чому, чи тільки в Німеччині, в Венгрії, в Австрії. Ну, не міг я знайти, поки їздив по роботі, подорожував, не було Кіндер-сюрприз, як раніше. Були тільки Kinder Joy і вся продукція від Kinder, так що сьогодні будемо тестувати Kinder. Так, чотири такі е, вишневі е, йогуртові. Йогурти такі. Фруктові дюмолч йогурт Медіаш, це вишньові. І я собі взяв, звісно, це мені, це не мені, а, Активія.
Ось така біфідобактерія, всі діла. <laughs> Біфідобактерія. Ой, не чує мене Маша Єфросиніна. Машка, Машка, тут тільки не тільки ти одна. А, Активію їш, і я теж. Всі хочуть бути красиві. Так, е, масло. Два масла вершкові. Далі е, бекон взяв. Дуже люблю, це е, норвежська фірма Gillinger Premium Bacon. Це з преміум класу йде, але дуже мені е, хочеться, бо хочу зробити одну страву на вихідні. Е, Буду мати, якщо буду мати час, звісно, то хочу, там іде бекон оригінальний. Так, далі Вічі від фірми Вічі, наші молодці Вічі. З оселедець взяв, приїхало сьогодні. Smoke Taste, Atlantic Hero Finland and Oil, Ола на олії. Так, скільки тут грам? двісті сорок грам, будь ласка, Вічі. Дуже гарно. Взагалі тут багато продукції від Вічі. І ще креветки на мене дивилися сьогодні, і риба така е, копчена була, не пам'ятаю, як вона називалася, але так, що взяли? М'яско. Е, м'яско таке свине, гарненьке. Е, кіло чотириста вісімдесят два на три тисячі чотириста сім форінтів. Це таке, типу, як вирізка смачне. Це в морозилку піде, тому що, на всякий случай, якщо там світло у нас виключать, тому що вже бачимо, вже дрони літають в Польщі. Вже скоро і до нас залетять. Так що вже попереджую всіх про Третю світову. Зберігайте спокій, готуйтеся, купуйте собі у кладовки їду. Так що ніяк рижа сука не заспокоїться. Вже треба йому і Німеччину, і Угорщину, і Польщу, і Аляску, і Фінляндію. Все йому треба. Мало, мало тих йому болот російських. Він хоче все, він хоче бути царем, ну, щоб ти вздох уже. Вот, надіюсь, не заблочать це відео. Так, ну що, так що треба запаси нам робити. Це я ще взяв фету. Дуже захотів фету. Далі такий голландський сир з дирочками. Це бринза. Дуже люблю бринзу. Два е, вологі е, дріжджі. Пахне гівном. І на п'ятсот двадцять шість форінтів таку е, нарізку. Новинка вийшла. Я вирішив спробувати на бутерброди, інколи на роботу собі намастити. Боже, як це відкрити. Це на грами у м'ясному відділі. Ось така нарізка, вона так виглядає. Якась така новинка. Я не знаю, що це таке, звісно. Така якась. Ну, прикольно, я ще таку не брав. Так що можу і з'їсти разом з вами. М. М. Прикольно.
М, Прикольно. Вот, так що все. Все, що ми купили з вами, все вам показав, розказав. І сьогодні будемо косити, буду виходити в стрім. Тому треба мені набрати п'ятсот підписничків, будь ласка, будь ласка, треба постаратися. І три тисячі годин. Щоб я вийшов вже хоч на міні-монетизацію. Будь ласка, треба мені дуже ваша підтримка, активність. Дякую всім, всіх обняв, поцілував. Не забудьте підписатися на канал. Люблю вас.